Отак от те все діло виглядає. Ще буде каточок спереду, але ми його ще не встигли присобачити. Як бачите, все порядок. І треба буде переробити дишло, трошки зависоко. От що в нас вийшло, висота підйому стрілок. Так, кутничка візьмемо. І так, від землі, от середню, наприклад. 21 сантиметр. 21, тут у нас що? 22. Короче, 22 сантиметри. Чуть-чуть. Передній чуть нахилено вперед, 18. Можна зробити чуть-чуть більше, але треба довшого циліндра. О, йолі-палі, ми ще тут не заварили. Забули. Але тут воно тримає нормально. Треба довшого циліндра, трошки з довшим штоком. Тут 75-ка циліндр. І в нас що виходить? Чуть-чуть не вистачає ходу штоку. Треба буде це кріплення переварити чуть далі і трішки довшого циліндра сюди. Трішечки. О, він ще має сюди трошки ходу сантиметр. Тут сантиметр, тут вже буде 3-4. Отаке от регулювання каточків. Каточка. Все працює, зараз заїдемо в поле, попробуємо, як воно нам піде. Вийду з висоти, глянемо, як воно буде фон на фоні трактора виглядати. Отак от. Отакий апарат получився в нас. Отака штука. Ну, затестимо, покажемо відео вам.